Привіт, сім'я Оріхів на зв'язку. Сьогодні ми вам розкажемо про вступ у членство волонтерів. Ми дізналися про те, що у нашому містечку, де ми живемо, є волонтерський центр. Центр, у якому працюють одні волонтери. У цей центр люди приносять речі, які їм більше не потрібні. Далі ці речі центр продає, і на зібрані гроші центр допомагає країнам, таким як Африка, Індія, Газа, Україна. За що ми вирішили стати волонтерами? Цей центр було створено у тисяча дев'ятсот двадцятому році для забезпечення продовольством сімей, які страждали від голоду, хвороб у сучасній Україні. До речі, важлива інформація, що одним із засновників був українець. І через покоління сім'я продовжує розвиток цього центру. Ми прийшли у центр і сказали про те, що ми хочемо бути в команді. Нам видала форму для заповнення, бейджики з номерами. По приходу кожен волонтер реєструється і виходить в зал, допомагає чим може. Наприклад, у перший день ми стояли на сортуванні одягу. До речі, одяг приходить непоганий. Також можна виходити в залу, допомагати з клієнтами, з налагодженням порядку, з прибиранням і все таке інше. Як звичайна робота у магазині одягу. Але тут є особливий шарм. Далі мене поставили у залу на пулинг процес. Це означає, що мені потрібно було дістати всі речі з застарілою датою. Ці речі далі йдуть у наступні центри або у наступні країни. Ось таким наш був перший день. Наш перший день підходить до кінця. Результат такий. Нам дуже сподобалось, особливо коли ти знаєш, що це робиться для користі. Якщо сподобалось, став лайк.